Всім привіт! В попередньому відео я показував, як я боронував е, люцерну. Е, обіцяв там глядачам е, зняти відео з розмірами рамки, е, поводків і так далі. Зараз це все діло пробіжимося. Так, дивимося, вони підняті в мене зараз в транспортному положенні. Там один коментатор мені коментував, в яку сторону там робоча частина зуба повернута і так далі. Ось бачимо, іде на більш агресивну роботу борона. Пробував я так. Побачив, що тракторець справляється без проблем. Перевернув. Звичайно, так борона трошки краще е, лізе в ріллю. По люцерні чи по твердій поверхні, в принципі, нічого зрозумілого не буде, а в ріллі, в ріллі, да. Ось так мені краще подобається. Зараз я переведу борони в робоче положення і будемо проходитись по параметрах і так далі. Так, розклав я борони. Такий вигляд, в принципі. По висоті. По висоті, так як в мене навіска не дуже так високо піднімається. Це все саморобне. Тракторець я робив з нуля з мотоблока. І ці всі навіски, воми і так далі робив я також сам. Є там в мене відео багато по гідравліці. Ще можу пробігтися, в принципі, кому може цікаво. І так далі, тому подібне. Так, дивимося, починаємо з поводочків. Поводки. Загальна довжина їхня поводків тридцять сантиметрів. Загальна довжина. Тобі ж чотири поводочки. Знизу зроблені ось такі упори під кожним поводком. Для чого ці упори? Тобі ж, щоб поводок не, не провалювався в робочому положенні. Бачимо, що вони ось так нижче не сідали, ну, щоб підйом був борони. Е, і в транспортному положенні ось піднімаю я.
Піднімаю. Так же само сюди йде упор. І тобі ж нижче не опускається борона, передня частина, точніше, борони. І в принципі це все працює. По рамці. Так, довжина рамки метр вісімдесят. Довжина рамки, нижньої частини, тобі ж. Верхня частина, як бачимо, вона йде коротша, тобі ж верхня частина. Довжина верхньої частини, блін, незручно і знімати, і заміряти метр двадцять три. Ну, можна метр двадцять. В принципі, в мене був такий цільний уголок, я його сюди приварив. Так воно вийшло. Е, так. Потім висота цілої рамки, якщо взяти, п'ятдесят вісім сантиметрів. Тобі ж висота. Ну, це так оптимально, я тобі ж підібрав, щоб, щоб і тут натяжка якась була. Бо як нижче, вже буде е, трішки гірше працювати. Вище також буде габаритно сильно. В принципі, п'ятдесят вісім сантиметрів без проблем хватає. Вушка, ось ці верхні вушка, вони не, не вертикально, а вугол зміщений в сторону борін. Тобі ж відносно, відносно рамки. Бачимо, як зміщено. Ну тут вушка, тут нічого такого, вже в процесі виготовлення, в принципі, хоча можу заміряти. Висота вушка, ну, шість сантиметрів. Тут в кого є які, я зробив такі, е- кругляк в мене був, поприварював сюди шайбочки, тут просверлився. В принципі, там не, не потрібно ніяких болтів, нічого, воно собі вільно там е, плаває. Ось так. Тут відстань між боронами така ж сама відстань, як ось тут між рядами. двадцять чотири. Тут бачимо двадцять чотири, тобі ж все рівно. Тут ось ці вертикальні труби я підсилив такими уголками. В принципі, нічого не вигинає, все тримає.
Ну, тракторець не, не, не настільки потужний, що він корчує цими боронами якісь пеньки, тобі ж зрозуміло. Тут просто зробив, щоб цей цепочок знімався, щоб борона підняв, підняв борону транспортне, обмотав вокруг рамки, опять сюди зачепив. Ніколи не відчіплялося, все, все супер, тобі ж все подобається. Головне правильно зачепити. В принципі, норм. Зараз заміряю довжину цепа, метр сорок і плюс тут ще йде вокруг е, самої борони, тобі ж десь метр шістдесят, два по метр шістдесят. Що ще по цій бороні? В принципі, переводяться в транспортне доволі легко. Ось взяли, одною рукою я навіть знімаю. Тобі ж тут такий під кутом воно встановлено. Тобі ж по рамці. Якщо буде нижча рамка, борона може вже сюди доходити до самої, до самого сидіння. Якщо буде вище, буде вже більш вертикально, вона не буде так сильно фіксуватися. Ну, чуть-чуть нижче можна зробити, трошечки. Тут ще, в принципі, ну, опять же, це е, трактор, тракторець, тракторцьові різниця, в принципі, щоб е, казати сто відсотків, що так у мене, так і у вас должно бути. Ви собі вже дивіться, ось так це все робиться. І чіпляється цепочок. Все, закрутив. Неважливо там як, на автоматі. В принципі, все. Борона вже складена. Бачимо, наскільки, наскільки центр ваги змінився. Тобто, якщо так їздити, переїжджати десь далеко і так, то велика різниця. Так само ця. Все однією рукою. Ну, борони не легенькі, зрозуміло, але тим не менше це все діло виходить робити навіть однією рукою. Ось так. Все. Борони переведені в транспортне положення. Куди завгодно можна переїжджати тобі ж. Ось так. Так що, друзі, підписуємося на канал. Кому було відео корисне, ставимо вподобайки. Всім миру і добра.